Здоров! То я, Елеш, або Желе. У вас була така проблема? Такі дивитесь відео на Ютубі, чи десь ще? Мультиплеєрна гра, весело, всяке таке, круто виглядає, ще раз весело, а ви коли збираєте якусь групу, команду, саме ви, організатор, більше часу мовчите, бо то дефокусує вас від геймплею. На жаль, у мене така проблема. Може, я просто не люблю говорити з людьми? Хто знає. Після декількох ігрових сесій у мене може дупа підгоріти, чесно, чи перехотіти грати в гру. Але у сьогоднішнього об'єкту огляду у мене такої проблеми, на жаль, немає. І це Helldivers Second, або Helldivers 2. Як з нею познайомився? Усьо просто. Кляті нарізки... Блять. Усьо просто. Кляті нарізки у Ютубі, відео у Діскорді. А що ще чекало? Велику історію знання компанії Arrowhead. І що за гра така? Зараз поясню. Helldivers 2 – це чистий кооперативний шутер від третьої особи з можливістю переключення на першу, як у п'ятому Metal Gear Solid, по чисто моєму відчутті. Гра є веселою та цікавим представником жанру шутерів. Давайте краще поясню, чому вам треба було б зіграти, чи чому він мені веселим здається. Але спершу треба пояснити, хто це такі Helldivers. І це поясне кадет.
Дайвери у пекло – це еліта суперземлі, держави, у якої головні ідеї є демократія, свобода та інші найкращі якості. Найкращі з найкращих. Вони звільняють планети та сектори від тиранічних жуків та комуністичних автоматонів і, можливі, ще одні противники нашої неньки суперземлі.
Спорядження еліти суперземлі може бути різною. Є і стандартне спорядження, яке видається всім, хто тільки почав свою кар'єру. У кожної броні є її тип, тобто легка, середня та тяжка, та її перк, або що вона дає. Окрім цього, Helldiver може міняти собі основну допоміжну зброю та гранати. Також зброю і броню можна здобути в батлпасах. І ще броню можна купити в супермагазині за донат валюту, яку можна і у грі отримати, знаходжуючи її у спеціальних місцях. І, будь ласка, не дзвоніть до мене, коли ви, бляха-муха, сидите в відділі супу, думаючи, що там продається броня. Це курва бісить мене. Єдина поки хаб-локація у Helldivers – це Супердестроєр, у якому ви відпочиваєте, дивитесь новини, рекламу, підбираєте шолом для броні чи зброю до броні. Він виконує роль на завданні вашого любого артилериста, авіаносця та того, хто підкине вам патрони при вашій потребі, якщо попросите, звісно ж.
Також ви можете його покращувати, щоб він був краще на терміналі, на якому ви можете розблоковувати стратегеми. А що воно таке стратегем? А це головна, смішна і не смішна фішка гри. Є для підтримки у вигляді всяких димів, амуніції, є і атакуючі у всякі ваші там 500 кг авіабомби, кластерки, 380 мм, техніка у вигляді поки одного меха та спорядження, які складаються з автогранати, сумки з патронами, гвинтівки без віддачі. На великий жаль, я лише говорю про ті, що найбільш запам'ятались. Насправді, їх ось скільки. Окрім того, деякі, що прилітають на Орлі 1, мають запас. І коли вони витрачаються, якщо немає інших бомб чи чогось такого, то Орел полетів на супердестроєр перезаряджуватись. І проти кого ми виступаємо, то це вже було сказано кадетом, але треба повторити. Перші – це жуки тиранічні, з яких ми добуваємо елемент 710. Вони тут знаходяться. Окрім них є комуністичні автоматони, які ось тут. Ми їх дотиснювали минулий раз, дотиснули, знищили, але вони появилися знову. Вони мають доступ до ракетниць всяких, так що будьте обережні. Також є чутки про третю сторону, яка десь там сидить, отам. Але хто знає, чи вони будуть атакувати. Так що чекаємо майбутнього. І що виконують хелдайвери? Усякі завдання від винищення стратегічних місць противників, очищення всякого від місця створень противників, стримування точки з метою винищення деякої кількості противників і багато чого ще, яке мало б бути сказане та показане на екрані. Також бувають і специфічно для одної фракції завдання, і ось вони. Також є спеціально івентові завдання, які відбуваються час від часу. Про планети коротко. Кожен має свій тип, і тип кожен має свої приколи. Окрім цього, кожна планета має свої модифікатори, які можуть повторюватись, звісно, від планети до планети. І усьо. Модифікатори планети, які зараз нам відомі, ось вони, радійте. <laughs> Карта галактичної війни – це наше все, як для дайверів у пекло. З допомогою неї ми дізнаємось глобальне завдання та особисте. Можемо вибрати планету, до якої ми хочемо стрибнути, побачити, які завдання нас будуть очікувати. Можемо змінювати рівень тяжкості, який вирішує не здоров'я противників, а їх кількість та доступність типів, кількість додаткових завдань та основних завдань. Обираємо завдання, залізаємо до капсули, обираємо місце скидування, стратегеми, можемо ще змінити спорядження, вилізаємо, вилітаємо, чекаємо загрузки. Чекаємо загрузки.
Чекаємо загрузки. Загружуємось, йдемо до місця завдання. Виконуємо додаткові завдання ще, якщо хочемо. Чистимо аванпости, які краще зроблені, ніж в іграх від Ubisoft. Також ми можемо взагалі забити фіг на ті додаткові завдання. Але є інформація, що кількість отриманого досвіду на завданні впливає на виконання звільнення. І якщо у вас виконано головне завдання, можна спокійно йти на евакуацію. На місці евакуації ви викликаєте Пелікана 1 і чекаєте, захищаючи точку. Також можете засісти десь в дупі якійсь і сидіти. Окрім цього, якщо на таймері закінчиться час, то примусово на точку евакуації прилетить Пелікан 1 за 2-4 хвилини. І буде вас чекати тільки 20 секунд, щоб залізти на нього і полетіти. Також стратегеми не будуть доступні в той час, якщо таймер закінчився. І чому треба залізати та евакуйовуватись? Бо ви на місіях збираєте ще семпли, які можуть покращити ваш супервинищувач. І також вони є спільними. Ну, що тут розказати? А, про зброю. Вона різна. По-різному відчувається, використовується для різних речей. Типів противників різних. Також противники мають різні слабкі точки, у які треба стріляти. Штучний інтелект давить масою. Стелс існує і можливо проходити деякі місії з ним. І що ще говорити? Навіть не знаю. Одна тема в грі створила наскільки геройське відчуття або героїчне відчуття, що я навіть не знаю, як сказати. Окрім цього, є багато маленьких і немаленьких звукових або музичних цікавинок, якось марш автоматонів, малі звукові підказки, та й не хочеться розпинатись про музику сильно, бо я профан в цьому. Ну, технічні шоколадки бувають з грою. То сервери були переповнені на релізі, то через випуск одного меха сервера лягли. То зараз усякі виліти з гри бувають, баги і так далі. Ну, усяких багів не сильно то і дуже багато порівняно з релізом першої магіки, але є достатня кількість. Ну і усе. Може, зацікавив вас самою грою, може і ні, це вам вирішувати. Якщо у мене б була система оцінок, то сказав би щось таке, що я ставлю грі 9 чи 8 з 10. Бо у неї весело грати, але є технічні неполадки. Та й контенту не дуже, так і сказати, багато, але весело все-таки грати. І це все. Вдачі вам і приємно вам грати у всякі різні ігри. До скорої зустрічі, бувайте!